Власне, щойно ми завершили засідання штабу оперативного реагування щодо коронавірусу. І, власне, ми розглядали декілька рішень. Зокрема, завтра будемо пропонувати на засідання комісії ТБНС наступні рішення. З понеділка старші класи, це 5-11 класи, будуть працювати на розгляд керівника школи або дистанційно, або вживу. Тобто там, де ситуація є захворюваністю, фактично немає, і там, де це дозволяє, то, власне, директори шкіл будуть приймати рішення про відновлення вживу. Там, де, вочевидь, може бути та чи інша загроза, то керівник школи матиме повне право, власне, ще продовжувати навчання дистанційно. Другий елемент: ми розглядали можливість роботи секцій гуртків, тобто будемо теж пропонувати різні варіанти завтра на засіданні комісії ТБНС. Якщо говорити про масові заходи, а також про роботу розважальних закладів, то пропонуватимемо залишити ще такий на тиждень часу формат, аби була і перевірка, і вакцинація, так само негативні тести, для того, щоб, розуміючи ту небезпеку, яка станом на сьогодні є, тому що ми зараз знаходимося фактично в хвилі поширення, але дійсно почали фіксувати певне зниження захворюваності, зокрема серед дітей, тому що обмежувальні заходи дають свій ефект, тобто фактично частково вдалося обмежити поширення серед дітей за рахунок, власне, карантинних обмежень, тих 3 тижнів, в яких ми знаходилися, щодо розірвання ланцюга. Тому такі рішення завтра будуть запропоновані на розгляд комісії. Комісія відбудеться, власне, в обідню пору.